Привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі BipCraft. Канал повністю буде присвячений грі Foundry. Перекладаємо сталеливарний цех. А ще точніше, щоб всі знали, що це є, це є гра про заводи, про будівлю і автоматизацію заводів. Плюс у цю гру додано воксельна графіка. Ліпимо, що хочемо. Взяв кубік, переставив, взяв ще один, переставив, поклав зверху, вуаля, маєш тумбочку. Ліпимо, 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 будуємо унікальні заводи, унікальні вироби. Вся фантазія ось тут, тут у мене і там у вас. Так що присилайте свої ідеї, можемо робити кооперативчики, знімати стріми, знімати відео, знімати меми. Все це будемо ліпити докупки, робити наш контент. Наш, особисто наш з вами. Додаємося завжди, завжди знизу по силочці в описі буде мій Facebook, Reddit, Telegram. Всім дуже дякую, чекаю в гості.